Статтею двісті шістдесят шість Податкового кодексу України встановлено, що платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. За об'єкти житлової нерухомості податок для фізичних осіб розраховується за площу, що перевищує для квартир шістдесят квадратних метрів, для житлових будинків сто двадцять квадратних метрів, для різних типів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, сто вісімдесят квадратних метрів. Базою оподаткування є загальна площа об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його часток. Ставка податку на нерухомість встановлюється органами місцевого самоврядування в залежності від типу об'єктів та їх місцезнаходження у відсотках до мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року, та не може перевищувати одна ціла п'ять десятих відсотка за один квадратний метр. Оскільки в дві тисячі двадцять п'ятому році податок нараховується за звітний дві тисячі двадцять четвертий рік, то ставка податку розраховується, виходячи із мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка складала сім тисяч сто гривень. Таким чином, максимальна ставка за метр квадратний не може перевищувати сто шість гривень п'ятдесят копійок. За наявності у власника платника податку об'єкта житлової нерухомості, в тому числі його частки, загальна площа якого перевищує триста квадратних метрів для квартири або п'ятсот квадратних метрів для будинку, сума податку збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень на рік за кожен такий об'єкт житлової нерухомості. Податкові повідомлення рішення про сплату сум податку контролюючі органи відповідно до Податкового кодексу України надсилають, вручають платнику податку до першого липня, що настає за базовим податковим звітним періодом, за місцем його податкової адреси реєстрації. Податкове зобов'язання з податку сплачується фізичними особами протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення.